Кажуть, що книга Об'явлення або Апокаліпсис незрозуміла, і якщо ми її не розуміємо, то її не потрібно читати. Але з чого починається ця книга? Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що буде в майбутньому. Тобто, перші три слова – це откровення Ісуса Христа. Якщо ми не читаємо цю книгу, то ми, виходить, ігноруємо самого Ісуса Христа. Ми ігноруємо самого Бога, тому що Бог дав це откровення Ісусу Христу. Ісус Христос послав ангела, щоб ангел передав уже церквам. В цій книзі показано, що пастиря знаходяться в руках Божих і що Бог знаходиться серед світильників, які є церквами. Тому, коли люди говорять, що церква не потрібна, чи пастиря та пророки, апостоли не потрібні, це виходить, що вони додають або віднімають від Божого Слова. І в кінці цієї книги, в кінці Біблії написано, що хто добавить, тому добавить Бог прокляття. І хто відніме щось із слів цієї книги, того буде викреслено з книги життя. Тому для того, щоб не бути обманутими дьяволом, сатаною, нам потрібно вивчати Слово Боже і все дивитися через книгу Об'явлення Івана Богослова, через откровення Ісуса Христа. І тоді все стає зрозуміло, тому що Ісус Христос, Він ще раз утвердив Слово Боже і показав, що є істина.